Взимку у житомирських квартирах батареї будуть гарячими, обіцяє міський голова Володимир Дебой.
Я впевнений, що опалення буде вчасним, належним. І сьогодні ми одні з найкращих на Україні по розрахункам за газ теплових організацій. Ми найкращі в області.
На початку літа сума боргу за газ перевищувала сто шість мільйонів гривень, констатує заступник міського голови Микола Боровець.
Ні, неправильно. Я зразу вас просто шукати.
Він повідомив, що з компанією Д К «Газ України» погоджено помісячний план погашення боргу, за яким впродовж наступних чотирьох місяців потрібно сплатити сто мільйонів гривень.
А вони розробили тендер, по тендеру. На водоканалі є, е, робив в одному будинку, то є неправильно. Не розділяти або е, неоднозначно, так, так, всім просимо це питання.
Здебільшого на це підуть гроші державних субвенцій.
Причому якраз загальна сума заборгованості за газ, яка складала е, станом на перше травня сто шість мільйонів, а цю цифру ми вам надавали. На сьогоднішній день узгоджений план розрахунків за газ із Д К «Газ України». Прогнозована сума заборгованості на перше одинадцяте дві тисячі одинадцятого року у нас складе сім мільйонів сто сім тисяч. Тобто майже сто мільйонів, сто мільйонів е, планується розрахуватися.
Залишок боргу також потрібно буде виплатити, однак десятикратне його зменшення є підставою для отримання ліміту на газ.
Політика в цілому по розрахункам залежить в великій мірі від держави, тому що сьогодні тариф не відповідає собівартості. Є борги попередніх періодів.
Міська влада закликає житомирян сплачувати рахунки за опалення, навіть коли на дворі гаряче, оскільки на зміну спекотному сонцю прийде тріскучий мороз.